У разі все ж таки відновлення прямого авіаційного сполучення посольство на сьогоднішній день не виключає можливість надання допомоги у масовій евакуації громадян України з території Грузії. Безумовно, що загрози безпеки нашим громадянам вони дійсно є і значно зросли після оголошення Російською Федерацією часткової мобілізації у вересні. По факту ми маємо, що країна, яка продовжує свій послідовний рух в ЄС і НАТО, в заявах своїх політиків почала рухатися в інший бік.
Росія запропонувала Грузії зблизитися. Минулого тижня голова російського МЗС Сергій Лавров запропонував Грузії відновити авіасполучення. Цей крок відверто провокативний. Нагадаємо, що більшість країн Європи вже давно закрили авіасполучення з Росією, а Грузія може зробити ровно навпаки. І грузинська влада вже готова піти на зустріч і відновити авіасполучення, попри те, що цей крок негативно сприйматимуть і опозиція, і дуже значна частина грузинського суспільства. Цей крок можна порівняти із троянським конем. Що стоїть за цим? Чи бажання ще більш розсварити Грузію та Україну? Чи, можливо, бажання збільшити російську діаспору в Грузії, щоб через неї ще більше впливати на курс Тбілісі? То що ж це? Про це все ми поговоримо із дипломатом та тимчасовим повіреним України в Грузії паном Андрієм Касьяновим. Пане Андрію, вітаю вас. Дійсно, рішення, пропозиція Росії виявилася такою неочікуваною. Як ми бачимо, воно навіть розкололо Грузію. Але перш за все, як грузинська влада пояснює свою готовність? Що вони кажуть, навіщо Грузії зараз відновлювати авіасполучення з Росією?
Вони кажуть, що вони піклуються про власний добробут своїх громадян. Хоча ми прекрасно все розуміємо, що після оголошення Російською Федерацією рішення про часткову мобілізацію переважна більшість грузинського населення вже покинула територію Російської Федерації.
Мається на увазі, що ті грузини, які живуть поки що в Росії, щоб була змога повернутися.
Власне, це і використовується основний аргумент, це піклування про тих громадян, які на сьогоднішній день перебувають на території Російської Федерації. Без прив'язки до тих важливих питань, які, до речі, становлять основу нашого двосторонньої співпраці, це деокупація суверенних територій, це відновлення їх територіальної цілісності, це магістральний курс до ЄС і НАТО тощо.
Як відомо, Грузія не приєдналася до санкцій Заходу, але тим не менш, нинішній крок, він не просто не відповідає цим крокам, цим санкціям, але прямо суперечить. Я нагадаю, що Європа закрила свій авіапростір для російських літаків, а виходить, що Грузія діє не просто окремо, а всупереч позиції Заходу.
Грузія подала заявку, як ви знаєте, на здобуття статусу кандидата в ЄС. Наразі офіційно підтверджує свою принципову позицію до вступу в ЄС і НАТО, які закріплені в Конституції Грузії.
А євроатлантичне прагнення підтримує більшість населення Грузії, що не заперечується і не спростовується діючою грузинською владою. Проте, по факту, що ми маємо? По факту ми маємо, що країна, яка продовжує свій послідовний рух в ЄС і НАТО, в заявах своїх політиків почала рухатися в інший бік. Це очевидно для нас нехтування основними засадами спільної зовнішньої політики та політики безпеки. Це очевидно для нас факт, який становить порушення третього пакету санкцій Європейського Союзу.
Друзі, нагадаю, для того, щоб це відео побачило якомога більше людей, його варто лайкнути. Ну а хто не підписався, це варто зробити прямо зараз. Отже, очевидно, що якщо це авіасполучення буде відновлено, в Грузію приїде ще більше росіян, але їх так багато приїхало під час так званої першої хвилі мобілізації, і зараз, як вважається, росіян в Грузії стало в рази більше, ніж рік тому. От ваша думка, наскільки це є зараз проблемою для Грузії і в першу чергу для тих українців, які знаходяться вимушено, знайшли притулок у цій країні?
З 24 лютого на територію Грузії в'їхало понад 1 мільйон 260 тисяч громадян Російської Федерації. Ми бачимо навіть по статистиці, скільки тут уже створено понад 10 тисяч зареєстровано суб'єктів господарської діяльності, і громадяни Росії масово скупують на сьогодні нерухомості. Вже в відкритих даних подаються цифри, що придбали вже росіяни понад 28 тисяч об'єктів нерухомості. Безумовно, що загрози безпеки нашим громадянам вони дійсно є і значно зросли після оголошення Російською Федерацією часткової мобілізації у вересні 2022 року. Хоча і до вересня, я хочу сказати, що нас дуже турбували групи молодиків кремезної статури з татуюванням, що вказувало до приналежності до спецорганів Російської Федерації, які масово концентрувалися влітку в містах Тбілісі та Батумі. Поряд з цим, звичайно, нарощується антигрузинська та антиукраїнська риторика з боку чисельних російських спільнот. А на побутовому рівні ми все більше і більше відчуваємо і чуємо навіть відверті загрози, які лунають з боку росіян на адресу Грузії, військовим шляхом приєднати її до вже окупованих Абхазії та Південної Осетії, тобто тих 20% території, які на сьогоднішній день Росія продовжує окупувати. Тут варто звернути увагу, що доволі значна кількість громадян України, яка прибула в Грузію, пройшла жорсткі горнила фільтрації і фільтраційних таборів на тимчасово окупованих територіях Донецьких областей, Запорізькій, Херсонській, Луганській. І ці люди вже на собі відчули надзвичайну жорстокість росіян і більше не хочуть переживати це заново. А наразі ми можемо фіксувати непоодинокі випадки усних скарг громадян України, які надходять До нас по відношенню ця агресивна риторика лунає з боку росіян. На жаль, констатуємо, що аномальна концентрація росіян в Грузії значно впливає і на поширення і російської пропаганди, і проросійських настроїв та створює підґрунтя для активізації проросійських сил в Грузії.
Є випадки притягнення до відповідальності росіян за якихось напади чи погрози українцям?
Поки що такого у нас немає.
Я розумію. Ви кажете про збільшення проросійських настроїв в Грузії. В чому це виражається?
Ну, я вам хочу навести один дуже, скажімо так, яскравий приклад. Нам дуже було незрозуміло тут, в посольстві України в Грузії, зрозуміти, чому на дев'ятому місці звитяжної боротьби України проти російської агресії, і саме на сьомий день після звільнення Херсона, тобто це був 18 листопада, під стінами посольства України в Грузії відбулася демонстративна, провокативна антиукраїнська акція прихильників проросійського руху «Альт-Інфо», які вивішували, проїжджали біля посольства, вивішували плакати з образливим змістом по відношенню до керівництва, до конкретних особистостей зі складу вищого військово-політичного керівництва України.
Наскільки посилилися проросійські настрої, проросійські організації в Грузії?
Знову ж таки, торкаючись цієї Альт-Інфо, просто простий приклад. Значить, прихильники цього проросійського руху в Грузії офіційно зареєстрували вже політичну партію під промовистою назвою «Консервативна партія», яка вже має на території Грузії 28 представництв по всій території, має власні електронні ЗМІ та телевізійний канал, який продовжує пропагувати, тиражувати пропаганду.
І все ж таки, якщо запрацює авіарежим і росіян стане більше, як ви вважаєте, чи буде безпечно українцям знаходитися у Грузії?
На тлі значного зростання загрози їх безпечного перебування в Грузії у зв'язку з аномальним притоком росіян, на сьогоднішній день посольство всіляко сприяє поверненню наших громадян в Україну. Зараз ми обговорюємо можливість організації спеціальних евакуаційних маршрутів саме для тих найбільш вразливих верств населення України, які дійсно не мають коштів для повернення. При цьому ми розглядаємо наземний транспорт як найбільш оптимальний. І, користуючись нагодою, зараз я хотів би звернутися до всіх волонтерів України і представників органів місцевого самоврядування в Україні, надавати сприяння максимальне в розміщенні і перебування в Україні тих громадян України, Які змушені на сьогоднішній день перебратися з Грузії, які і повернутися до України, які раніше втекли з тимчасово окупованих територій України. Що стосується вашого, Юрію, прямого запитання, що у разі все ж таки відновлення прямого авіаційного сполучення та зростання реальних ризиків безпеки, то я хочу сказати, що посольство на сьогоднішній день не виключає можливість звернення до міжнародних організацій, до наших міжнародних партнерів з тим, щоб розглянути можливість надання допомоги у масовій евакуації громадян України з території Грузії. Але наголошую, за наявності реальних загроз їх життю, реальних загроз їх безпеці. Сидіти, склавши руки, ми не будемо, ми будемо працювати і забезпечувати все від нас залежне задля забезпечення їх захисту і безпеки. Це наш головний пріоритет.
Тобто ви думаєте, що у випадку відновлення авіарейсів така загроза, реальна загроза життю і здоров'ю українських громадян, які знаходяться в Грузії, дійсно з'явиться?
Я не виключаю такі можливості.
2008 рік, коли Україна допомагала Грузії під час російської агресії, чи можна сказати, що оцей досвід був забутий Грузією?
За допомогою наших систем БУК Грузії вдалося збити понад 10 російських літаків, які бомбили тоді мирні города Грузії. Ми добре пам'ятаємо, що президент України був на центральній площі Тбілісі з керівниками і з лідерами багатьох європейських країн. І це ті завадило фактично це, що завадило зупинити колону військових танків, які рухалися з напрямку Горі до Тбілісі. Безумовно, ці речі грузини пам'ятають, безумовно, вони віддають належну шану тоді і Україні, яка не побоялася тоді приймати надважливі політичні рішення, хоча загрози і тоді походили від нашого божевольного сусіда, але це не зупинило нас прийняти політичне рішення. Президент був тут, все необхідне, що ми змогли надати, озброєння на той час було надано на окремих договірних засадах.
І от в контексті цього, от як пересічні грузини відносяться до цієї пропозиції Росії відновити авіасполучення?
Абсолютно негативно. Принаймні, ті контакти, які свідчать і з якими ми спілкувалися з грузинами, вони не розуміють цю політику, вони не розуміють, чому саме зараз, скажімо так, акцентується це питання і чому зараз грузинські політики намагаються роздмухувати це питання, оскільки продовжує тривати бордеризація грузинських суверенних територій. І ця бордеризація, ви знаєте, вона не закінчується. Тобто ми бачимо, що в своїх намірах ворог не зупиняється, він продовжує свою політику і, безумовно, це не може не викликати Дратування з боку пересічних громадян Грузії. Вони не розуміють цього рішення. Вони навпаки кажуть: Андрій, що ми на сьогоднішній день маємо, це те, що і що нам треба розуміти, що те, що грузинські добровольці сьогодні, ви знаєте, що 36 трон вже прибуло сюди, але вони продовжують пліч-опліч з нашими Збройними силами України надавати нам посильну допомогу, відстоюючи суверенітет і територіальну цілісність не тільки України, а в тому числі і Грузії.
Наостанок я все ж таки запитаю, чи ці аргументи ви доводили грузинській стороні, грузинській владі, і яка їх була реакція на ці аргументи української сторони?
Це питання ми порушували ще раніше перед грузинською стороною. Ми також, як і ми порушували питання про необхідність запровадження візового режиму в Грузії для громадян Російської Федерації, які масово сюди вплинули. І ми тоді, до речі, і в якості аргумента наводили питання, що ми також і піклуємося і дбаємо про національну безпеку, в тому числі і Грузії. Постійно апелювали до необхідності запровадження цього візового режиму, запровадження запобіжників, які б унеможливили прибуття сюди тих росіян, тих громадян, які ми також спостерігали влітку прибуття. Звичайно, по питанню відновлення авіаційного сполучення по цій проблематиці ми зробили відповідний запит до МЗС Грузії і очікуємо, що найближчим часом ми проведемо зустріч там, де ми зможемо обговорити і пояснити наші аргументи не на користь відновлення авіасполучення, а на користь приєднання Грузії і запровадження двосторонніх санкцій, про яких постійно артикулює в тому числі і президент України Володимир Зеленський.
Наскільки грузинська влада готова чути наші аргументи, чи вони все зводять до того, що ми не дамо втягнути Грузію в українсько-російську війну?
На сьогоднішній день ми бачимо різну позицію різних гілок влади, в тому числі по цьому питанню гучно висловилася і президент Грузії. Вона одна із перших з представників влади наголосила на необхідності запровадження певних запобіжників, які б регулювали порядок в'їзду чи не виїзду громадян Російської Федерації в Грузії задля убезпечення і власної безпеки, і безпеки Грузії. Ми сьогоднішній день також чуємо все більше і більше представників неурядових організацій, представників експертного середовища, які також акцентують увагу на важливості запровадження візового режиму. В яких формах, в яких конкретних цих, це вже, звичайно, предмет дальніших дискусій, але загальний тренд такий є і він продовжується.
Ну що ж, залишається лише сподіватися, що ці аргументи будуть почуті грузинською владою. Дякую вам, пане Андрію, що ви відповіли на наше питання і були з нами. Ну що ж, працюємо далі.
Працюємо далі, Юрій. Спасибі за увагу. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!